Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відогляді хотіли б надати вашій увазі бормашину від компанії Dremel, дочірнього підприємства компанії Bosch, а саме модель 8220 в комплектації 2/45. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про технічні характеристики та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що даний комплект постачається в пластиковому кейсі, завдяки цьому його дуже зручно транспортувати та зберігати. В самому комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Зарядний пристрій з силою струму 2 А та акумулятор ємкістю 2 Ах. Також іде додаткове руків'я для більш точних робіт, шліфувальна платформа та 45 витратних матеріалів. Розглянемо більш детально ці витратні матеріали. Як ви бачите, асортимент витратних матеріалів в даному комплекті досить широкий. Вони призначені для різних типів робіт та обробки різних матеріалів. А за більш детальною інформацією ви можете звернутися на сайт instrumentarium.com.ua. Для цього вам знадобляться артикулярні номери витратних матеріалів. Наприклад, 191. Забиваємо в пошук і відповідно отримуємо повний опис саме цього витратного матеріалу. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Кількість обертів на хвилину регулюється плавно від 5 до 35 тисяч. Габарити інструменту 250 на 45 на 65 мм. Вага 0,66 кг. Країна-виробник товару Мексика. Гарантія, що може надати компанія Instrumentarium від виробника, складає 2 роки. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це те, що він акумуляторний. Завдяки цьому ви не залежите від мережі та є можливість працювати в важкодоступних місцях. А в погано освітлених місцях вам допоможе наявність ліхтарика на даній бормашинці, котрий також за необхідністю можна зняти для того, щоб встановити приладдя або будь-які інші приставки. Для більш зручного використання даної бормашинки вона має продуману ергономіку та її корпус добре прогумований, не ковзає в руках під час тривалої роботи. Також її можна закріпити на спеціальний штатив та працювати через гнучкий вал. Для блокування шпинделя є спеціальна клавіша, завдяки цьому ви можете зручно змінити витратні матеріали. Регулювання кількості обертів знаходиться на нижній частині бормашинки. Завдяки цьому ви можете підлаштувати їх безпосередньо під ваші завдання або під той матеріал, з котрим будете працювати. Трошки вище знаходиться індикація зарядженості акумулятору. Вона дозволяє вам контролювати роботоздатність вашого інструменту.
Як ви бачите, бормашинка оснащена великою кількістю вентиляційних отворів. Це дозволяє їй дуже добре охолоджуватись. А на цьому наразі у мене все. Друзі, дивіться в коментарі, там може бути дуже багато цікавого саме для вас. Також, якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. Вам подякував та до нових зустрічей.